Сіємо ми сьогодні сонях. Отака сівалочка Масей 555. Зараз я вам покажу розкладку, бо люди в нас вміють дуже підтримати. Сказали мені, що сіяти сонях буде погано. Ну, дивіться, я сьогодні працюю кротом на полі. Розрив я ось показати на краю, як вона ложе. Ну, дивіться, я не скажу, що ідеально прямо. Що прям-прям ідеально. Десь вона положе 23 см, десь 20. Не без того десь будуть двойники. Ну, я рахую, це більш-менш. Більш-менш. Проти того, що в нас було і як клало СПЧ, то я, в принципі, задоволений. Так що не знаю. Комусь подобається, комусь ні ця сівалочка. Багато хто мені написало, що не буде діла. Ну, але ж більш-менш вона нормально кладе. Для нас пойдет. Ну, у нас просто ще багато висівних дисків, то ми підібрали собі та і все. Ну, це якось так. Так, загорнемо, бо так і останеться. Як посходи, тоді і покажу, як воно вже чітко. Ну, не без того, десь двойник, десь ще щось. Щось, можливо, і буде. Он, Євросем висіваємо. Зараз піде в нас. Так, Тор буде висівати.